Для українських аграріїв розпочався найспекотніший період року, і справа не лише у температурі повітря. На полях Одещини у самому розпалі довгоочікувана збиральна кампанія. Сільські трудівники розпочали збирання озимих культур. Та погодні умови цього року можна назвати більш сприятливими, ніж у дві тисячі дванадцятому. Саме тому фермери сподіваються на гідний та багатий врожай. Так, напередодні збиральної кампанії на базі провідних господарств Одещини традиційно проходять семінари-наради. Організатори збирають представників науки, аграріїв та чиновників, аби разом обговорити проблеми та досягнення, поділитись накопиченим досвідом. Так, Березівський район Одеської області здавна славиться своїм потужним аграрним сектором. І сьогодні місцева влада вважає, що озимі культури повинні дати той хліб, який так потрібен Березівщині.
В районі було посіяно двадцять дев'ять тисяч триста гектарів озимої пшениці, п'ятнадцять тисяч триста гектарів озимої ячмені. Благодаря сприятливим погодним умовам ми всього лиш в районі списали тисячу гектарів різних культур із озимих, поэтому велику цифру сорок три тисячі озимини нам предстоїть сьогодні збирати. Ви всі чувствуєте, що цей хліб у цьому році є більше, ніж в минулому році.
Аграрії району планують зібрати приблизно сто тридцять п'ять тисяч тонн зерна та моляться, щоб не було грози та сильних дощів, аби нормально провести кампанію. Голова району Олександр Радзеленко впевнений, що сьогодні треба відроджувати аграрний потенціал району та області в цілому, адже у наших фермерах ще живе дух минулих славних часів.
Сльози йдуть з глаз, тому що не люблять люди землю. Землю треба любити. Земля, вода, мать. Вот три. І тоді буде все правильно. Посмітний, царство йому небесне, він сам був агроном, він сам був все. Виходив на поле, він знав, коли посіяти. Ви знаєте, які врожаї були. А що помінялось? Земля осталась, люди помінялись, отношення до роботи помінялося. От треба поворачуватися, щоб було хорошо, щоб не, не стидно нам було, березівчанам, за, нашу, за наш Березівський край.
Герой України Зінаїда Гришко вже не перший рік бере участь у таких семінарах та вважає, що від подібних заходів можна отримати неабияку користь.
Польза очень большая, потому что, как бы там ни было, э, что-то где-то посмотришь, пообщаешься с коллегами, и понятно, что это все-таки идет только лишь для э, положительного результата. Как никогда в этом году мы начали рано убирать, э, почти на две недели раньше, чем в прошедшие года. Ну, будем надеяться, что самое главное, чтобы брать качественно и как можно побыстрее, чтобы было и качественный урожай, и, и было как можно меньше потерь.
В цьому році напередодні збиральної кампанії аграрії вирішили зібратись на території господарства «Югагросервіс», що в селі Ряснопіль Березівського району. Підприємство є одним з найкращих в окрузі та, незважаючи на особливості року, а саме посушливий травень, робітники вийшли на поля та готуються зібрати гідний врожай.
На сьогоднішній день ситуація складна, ну не трагічна. Жить будемо. На уборку плани, до уборки готові сто процентів, все, в принципі, у нас підготовлено, комбайни справні, техніка підготовлена, все в повному порядку. А на плани далі жить, жить і робить. Особливості цього року: май сухий, апрель сухий. Дощі випали у нас буквально на початку липня чи червня. По місці. І благодаря тому, що ми зберегли осінню вологу, ми маємо ці, маємо ці результати. Хто, і, звісно, хто десь може не, не, не вніс скільки, скільки вложили ми в цю землю, то результати вони просто мати не можуть, тому що землю треба вложувати, корміть землю, земля кормить вас.
Агрофірма утворилась у дві тисячі п'ятому році, та за цей час керівник Анатолій Запорожан зумів значно розширити території посівів.
Югагросервис зашел сюда, в Березовский район, в две тысячи пятом году. Ну, в принципе, я и организовал это предприятие в две тысячи пятом году, значит, на, ну, на базе старого хозяйства, которое уже практически погибло. Ну, вот. Значит, на тот момент у нас было тысяча пятьсот гектар, сегодня у нас две тысячи семьсот гектар земли. Мы, в принципе, собрали всю землю в округе, которую можно было. Ее сегодня реально вот для нас уже не хватает. У нас есть мощности, но не на чем работать.
Анатолій Запорожан зізнається, без новітньої техніки сучасним аграріям сьогодні вкрай важко, тому й намагаються щороку купляти нові комбайни та трактори.
Традиционные культуры, которые мы сеем, это пшеница, ячмень, подсолнечник, кукурузу. Значит, ну что можешь сказать? На сегодняшний день, конечно, уже пришел тот момент, когда есть абсолютно новая техника, выдержится на сто процентов технология, используются самые наилучшие семена и пшеницы, подсолнечника. Ну и есть определенные результаты. Техника американская зерноуборочная John Deere шестьсот шестьдесят ай комбайн и э, российские Акросы пятьсот восьмидесятые. Ну, до этого было у нас, были у нас э, Доны, мы их так само хвалили, как хвалим сейчас эти. Ну, прошло время немножко, значит, э, все поменялось. Теми комбайнами они уже маломощные.
Під час збиральної кампанії треба дотримуватись і норм охорони праці, а також звертати увагу на безпеку комбайнерів та інших працівників агропідприємств. Нагадати про це – ще одне завдання семінару, адже навіть досвідченим фермерам не завадить пригадати ці норми.
Цей семінар показав, які є нові технології, нові сорта, нові підходи к рішенню задач, які є на землі. І ці семінари дуже полезні, дуже такі э, познавательный для всех тут собравшихся. И я рад, что я есть на этом семинаре.
Основним джерелом наповнення бюджету в Березівському районі традиційно є сільське господарство. Тому керівники району дуже сподіваються на вдалу працю фермерів під час збирання.
Безусловно, ви всі маєте великий досвід і знаєте, як збирати хліб, як його вирощувати. Але на сьогоднішнє зібрання, сьогоднішній семінар – це для того, щоб ще раз е, повторення мать учення, для того, щоб ще раз вспомнити всі основні елементи і охорони праці, і пожарної безпечності, щоб ви побачили друг друга і друг другу щось підсказали.
А на полях деяких аграріїв вже повним ходом йдуть роботи зі збирання озимини.
Сто процентов готовы, уже сейчас убираем. Даже сейчас убираем, уже мне вот звонит телефон, комбайны в поле, але влага трошки. Про- У нас практически поля одинаковые с этим руководителем. Руководитель тут очень хороший. И у нас технологии, он, он рассказывал, практически одинаковые. Плюс-минус, я понимаю с полоборота, о чем он говорит. То есть все одинаково, у нас точно такое же все. И точно такая же урожайность, где-то хуже, где-то лучше, но на одинаковом уровне у нас.
Фермери діляться своїми побажаннями напередодні збиральної кампанії.
Расставить все приоритеты в начале уборки очень важно. И, руко- и самая главная задача — это руководителя расставить, кто должен делать. В этом заключается его профессионализм в уборке. Она должна сжатой семь-десять дней.
Зараз заготовили теж сіна. Нормально, перший укіс взяли триста тонн, заготовили сіна. От, вже почалася уборка в нашому господарстві, три дні ми працюємо. Фактично всі токи, всі склади у нас розкриті на даний час. Ми збираємо урожай, чистимо його, вивозимо на елеватори, ремонтуємо токи, все це воно йде, не зупиняється.
Березівський район повністю готовий до збиральної кампанії, однак неможливо забути і про глобальні проблеми, до яких Олександр Радзеленко відносить і безхазяйність деяких господарів, і відсутність вміння працювати на землі.
Сьогодні треба вкладувати в село, теж не забувати. Ви від села заробляєте гроші, в кого є поля. А подивиться один, і треба, щоб всі вкладували. Одноосібник двадцять гектар. З двадцяти гектар вложив в то, щоб село жило, дитячий садик, школа, дорога. А другий ховається. Землю треба повернути так, як вона була, щоб не було. Він на десяти гектарах круглий, постійно садить подсолнух, подсолнух, подсолнух. Висосали з землі все. І немає нічого.
Що ж, а ми в свою чергу побажаємо аграріям сприятливих погодних умов та будемо сподіватись на гарний врожай озимини в цьому році.